Привіт всім! Сьогодні ось у нас знову випав сніжок, був морозець. Ось як бачимо, йду ось так знизу болото, чвакадня, прям жижа. Ой, зараз знайду місце посухіше. Чому я вийшов сьогодні на діляночку? Минуле відео було про добриво, про по мерзлоталому, там азотні добрива, все таке. І хотів сказати вам, чого слід уникати саме в зимівку часнику, саме чого уникати по ділянці з часником. Дивіться, головне, щоб у вас діляночка, знаєте, як ото кажуть, під сою, чим рівніше діляночка задискована, вирівняна, тим краще і більше сої збереш. Так само можу сказати і з часником. Чим рівніше, чим менше буде ямочок, таких місць для збирання вологи, тим краще, менше можливості вимерзнути часнику. Ось дивіться. Ось бачите, ось ці калюжі. Це низовина така. І по коліям, і отам далі. Видно, ось воно. Там також такі ямки вийшли. І ось там збирається ось ця вода, скажімо так. Вода, талий сніг, були морози, з-під низу земля ще волога. Як бачимо, ось тут під верхом така прям болото текуче. Але ж передають в нас морози, і воно все застигне. І ось ця корочка — це саме гірше для часнику, бо він може вимерзати. Бо в льоді дуже важко зберігати життєву силу, скажімо так. І до азоту можна тут сказати те, що ось коли ви по мерзлоталому любите вносити азот, ось такі калюжі, де там сніг розтає, збирається, і воно весь туди азот в ці калюжі стікає. І ось ці калюжі удобрені у вас, а ось около них все змивається в калюжі. Воно не повністю все залишиться в калюжах. Воно промивається, збирається і йде на глибину. Потім волога різко додається, у вас вже тут калюжі, і воно промиває на глибину, яка недосяжна до коріння часнику. Тобто, наче і азоту багато, і все, але воно змилося, зібралося в калюжі, і в тих навіть калюжах воно пішло на більшу глибину. Так що по мерзлоталому дуже обережно і не поспішайте, дивлячись від чистоти діляночки, як я казав в минулому відео. Ось так от. А вам вдалих врожаїв, готовте добриво, готовте матеріальну базу, грошову базу, а ми працюємо.